Боротьба за надію у Краматорську на Донеччині під час мітингу, присвяченого дню народження Тараса Шевченка, підтримали Надію Савченко.
Судят сегодня всех нас, и надежда не должна умереть. Я прошу всех, подумайте о том сегодня, подумайте, чтобы ее освободили. Это невиновный человек. И мы все являемся олицетворением надежды.
Всеукраїнську акцію у прифронтовому місті підтримали кількасот людей – школярі, студенти, представники влади, активісти та громадські діячі.
Она сегодня пример для всей Украины, пример мужества, пример силы, пример силы духа, пример для украинской армии, как нужно бороться с агрессором, своей стойкости, своей принципиальной позиции.
Вимагали звільнити Надію Савченко і в Одесі. На акцію з підтримки української льотчиці та вшанування пам'яті Кобзаря поруч із пам'ятником Тарасу Шевченку зібралося близько двох сотень людей.
Мы вышли, собственно говоря, конечно, почтить память великого украинского поэта, но и в то же время в поддержку еще одного символа. Она уже стала символом борьбы за независимость, за свободу, за волю, за честь.
Одесити прийшли з фотографіями Надії та пообіцяли виходити на мітинги щодня, допоки Росія не звільнить українську полонянку.
Ситуация Надежды, она на первом месте. И это нужно сказать честно, потому что история историей, праздники праздниками, а человек, который может умереть, и ситуация, которая может взорвать весь мир, потому что именно поведение России стало вот таким вот примером издевательства.
Утеплення та ремонт. У Києві після масштабної реконструкції відновив свою роботу один із дитячих садочків, в якому навчаються звичайні діти разом із особливими з вадами мовлення. Педагоги кажуть, через холоднечу було важко працювати.
Якщо дитина приходить до садочку зранку, да, і на неї батьки надягають теплий одяг, як у нас, наприклад, на цибулинці чи на капустинці, то самі знаєте, що така дитинка, вона не буде така жвава в рухливих іграх.
На реконструкцію будівлі, яку звели півстоліття тому, витратили 5 мільйонів гривень. Ще у планах косметичний ремонт всередині та благоустрій території.
Утеплений фасад, замінена вентиляційна система, система опалення, тепла підлога у діток. Нам не доведеться відкривати вікна, а це зробить система провітрювання.